Друзі, всім привіт! Сьогодні 31 грудня. Хочу розпакувати останні дві посилочки в цьому 23-му році. Має бути ось такі каблучки. Це я вам показую з каталогу. До речі, тут дуже цікавий бурштин. Бачите, він такий білий. Рідко зустрічається. Так. Але через 30 років він стане яскраво помаранчевого кольору. Дві такі посилочки в мене, в одній ще браслетик. Хочу розпакувати і вже буду дорізати олів'є. Ось, спочатку мені каблучечки попалися. В маленькому зіп-пакетику. Мають бути в ідеальному стані. Ну, це і зрозуміло, що в ідеальному стані, бо вони випускалися ще навіть у 90-ті роки. Бачите? Нагадую, що це метал латунь в позолоті. Ось так вони виглядають. Тут позолота повністю збережена. Тобто в нас майже ідеальний, ну не майже, він і є ідеальний стан. І головне — це бурштинові камінчики. Так, і ще залишився невеличкий браслетик. Зараз я вам зараз все покажу. Друзі, хочу всіх привітати з прийдешнім новим роком. У нас одна на всіх мрія – це перемога. Справедливість має доказати, що вона існує в цьому світі. Хочу, щоб всі були живі, здорові. Якщо ми будемо здорові, все інше ми саме зробимо і усього досягнемо. Бо через що ми тільки з вами не пройшли. Так, тут у нас браслет має бути. Ось такий, дивіться, чудовий браслет серцем. Оправа в нас мельхіор. Це кальоний янтарь, це натуральний бурштин, дуже об'ємний виріб. Зараз спробую так, воно тут ага. Ось так розстібається.
Ну, на мою руку завелике, але це не дивно, на мене завжди все завелике. Як на мене, він просто неймовірний, да? Мені подобається. Щоб був ще трішечки менший. Якщо чесно, саме такої форми бурштин зустрічаю вперше, саме в браслеті. Пошукаю в каталогах. Ну, це, мабуть, теж десь 90-ті, 85-ті, 90-ті роки. Гарний. Нічого не скажеш, гарний. А це той, який іменують королівський. Ось така вам моя передноворічна розпаковочка. Бажаю вам тихого, мирного нового року і, звісно, всім нам перемоги. Тримаємося, все обов'язково буде.